Привіт, друзі! Сьогодні розповім, як я роблю повідці на хижака, розповім, як вирівняти флюр і які взагалі переваги саме такого варіанту. І, по-перше, я беру флюр. Флюр у мене Саліка за, тобто 0,45. Тепер мені потрібна запальничка. Ці повідці я роблю прямо на риболовлі, мені з собою потрібна лише пачка застібок та флюр. Так, зараз відпущу камеру, покажу, як робимо далі. Значить, дивіться, беремо флюр, підпалюємо запальничку. І важливий варіант. Флюр підводимо до вогню не зверху, а знизу. По-перше, дивіться, хто зараз хоче написати, що флюр не плавиться, а горить. Тобто ось так, да? Ось він почернів. Так, це флюр, як ви бачите. Це не годиться і це ми відрізаємо. Нам потрібно робити як? Нам потрібно знизу вогню. Тобто підпалили і ось так потрошку підводимо. Таким чином, щоб в нас вийшла тут, зараз вам покажу, ось така п'яточка, дивіться. Чудова, чудова така п'яточка. Вона в нас буде тримати весь вузол. Не лякайтесь, ще раз скажу, це все провірено. В Тіктоці я показував. Там купа людей написала просто, що вони так само роблять. Звичайно, були ті, хто каже, що це шляпа. Але ці люди, вони його, скоріш за все, цей варіант не пробували, вони просто так вирішили. Тобто є таке у людей, скажімо так. Дивіться, я зав'язав тут звичайний вузол. Ось в мене п'яточка. Тепер мені треба затягнути це таким чином, щоб в мене ця п'яточка вперлась в вузол. Ось дивіться, вона пішла, пішла, пішла. Я навіть через камеру зав'язую, не дивлюсь. Ось так. І все. Хтось не повірить, спробуйте, дійсно, і все. Що робимо далі? Чому він надійний? Тому що він далі не піде, п'яточка вперлась, все, вона не пролізе. Ну, це ж фізика чи що це, не знаю, напишіть. Потім я зазвичай беру 20 десь 5 сантиметрів, відрізаємо і зараз подивимося, що ми робимо далі. Повторюємо цю саму процедуру, потихеньку підводимо.
Ось так підводимо, підводимо. Дивіться, щоб він не почернів. Якщо почерніє, то вже все, то не годиться. І ще раз скажу, хто хотів написати, що флюр не плавиться, а горить, тобто обвуглюється. Якщо я вгадав, що ви хотіли так написати, то поставте лайк, будь ласка. Як ми фіксуємо до шнура? Ось у нас шнур іде з катушки, зі спінінга. Робимо ось таку петельку. Якщо ви не тільки спінінгіст, але й прив'язуєте колись гачки на карася, то повторюємо цей вузол. Поклали петлю до флюра. І тепер зазвичай я беру і роблю десь 4-5 обертів, ось так. Намагайтесь класти, ну, ці віточки класти один біля одного. Так, я його загубив, знайшов. Хоп. Тепер у нас тут петелька була, ми її клали до шнура. Там я тримаю це все діло. І мені треба цей шнур продягти в цю петельку. Так, ось продягаю в цю петельку. І тепер підтягуємо, контрольовано підтягуємо. У нас вузол має затягнутися на самому флюрі. Ось зараз він вже затягнувся. Тепер я за два краї так підтягую і обережно стягую до цієї п'ятки. Ось дивіться, як воно виглядає. Повірте мені, це надійно. Ось і все, в мене до шнура повідець прив'язаний. Чому мені подобається цей варіант? Немає вертлюгів, немає ось цих трубок, які темні, які в воді все одно видно. Тому що на риболовлі мені зручно просто це швидко зробити. Головне, щоб запальничка була. Ну, в крайньому випадку я завжди зможу нав'язати оцих морських вузлів, як полюбляють дехто. Потім, які варіанти ще? Ой, не варіанти, а що можу сказати. Десь на дуже велику рибу, мабуть, я б його не ставив, саме тому, що 0,45 флюр і на 0,6 такий варіант буде гірше дивитися. Тобто десь 0,4, 0,5, ось це чудовий діапазон для такого варіанту. Потім я казав, як ми рівняємо. Я іноді їх робив на риболовлю, наприклад, 10 штук. Потім беремо таку дощечку, прикладаємо їх до дощечки.
Ось такими гумками справа зліва стягуємо і тримаємо трошки над парою, над каструлею тримаємо, і вони вирівнюються. Ще можна звичайним феном подути на них, але теж дивіться, не перегрійте, щоб вони не поплавились. І потім складаєте їх, наприклад, в тубус з-під бура для перфоратора. І у вас ось такий варіант, ви обірвали, взяли просто шнур, прив'язали і пішли далі. В останній час я це роблю прямо на риболовлі. І зараз я вам покажу, наскільки він охайніше виглядає з самою приманкою. Подивіться, нема нічого зайвого. Застібки, кому цікаво, номер 0. Можна більше, можна менше. Ось так охайно, без всяких зайвих оцих трубок і так далі. Друзі, якщо сподобалось, якщо допоміг, будь ласка, лайк. Якщо хотіли написати, що флюр обуглюється, а не плавиться, також лайк. І підписка, і до зустрічі.